Як правильно вчити сідати дитину самостійно? З якого віку? Вік може коливатися від 4-6 місяців, але за умови, що дитина намагається сісти самостійно, тобто присаджується дитина самостійно. Насильно ви її не вчите цьому. Отже, з позиції на животику наша лялечка лежить, вона перевертається на животик. У нас є опора на ручку, тобто вона ручку свою ось так згинає, опора на долоньку. Тут у нас іде зігнута ніжка, ця у коліні трішки призгинається, ми намагаємось зафіксувати стопочку. І ось так лялечка самостійно у нас сідає. Потім вона вирівнює.